Західна преса і міжнародні експерти друзі України все частіше пишуть про збільшення впливу в Україні крайньо правих сил. Експерти вважають це небезпечною тенденцією, яка віддаляє Україну від європейських цінностей. Вивчав пресу та спілкувався з експертами Олексій Кузьменко.
В піку брехні Кремля про фашистську хунту у Києві влада та багато ЗМІ пішли в іншу крайність. Твердять, що в українській політиці фашистів взагалі немає. А це вже геть неправда. Про це йдеться у матеріалі BBC під назвою «Україна применшує роль крайньоправих у конфлікті». Автор матеріалу розповідає про аспект української реальності, невідомий більшості українців. За військовою потугою полку «Азов» стоїть екстремістська антидемократична організація «Патріот України», член якої Вадим Троян віднедавна очолює міліцію Київської області, а лідер Андрій Білецький обраний до Ради. BBC вказує і на те, що Петро Порошенко нещодавно вручив український паспорт білоруському бійцю Азова, якого правозахисники пов'язують із неонацистською організацією у Росії. Про небезпечні, приховані тенденції говорять і поважні міжнародні експерти.
Це ще незначна тенденція, яка не має масової політичної підтримки, але расисти та крайньоправі становлять загрозу демократичному майбутньому України, яку не можна ігнорувати.
Адріан Каратницький – один з багатьох друзів України, які вказують на маргінальне, але небезпечне явище, про яке українці не знають. Антон Шеховцов – дослідник крайньоправих рухів, викривач брехні Кремля про Україну та недомовок самих українців.
Стараются.
Цю проблему українські журналісти намагаються не піднімати. Думаю, що тут працює такий псевдопатріотизм, коли журналісти вважають, що, замовчуючи проблему, вони не дають опори для російської пропаганди, яка просуває ідею, що Україна – це фашистська держава.
Матеріал викриття «Путівник по українських крайньоправих» днями опублікувало і англомовне «Громадське Інтернешнл». Його співзасновник каже, незручну правду українці сприймають болісно.
И это в первую очередь связано с тяжелым.
Це насамперед пов'язано з важким історичним минулим України, де у радянські часи неофашистом чи неонацистом називали абсолютно всіх дисидентів чи опозиціонерів. А зараз через брак освіти, через недостатньо зрілу політичну культуру українцям складно навіть і відрізнити, що таке неонацизм, ультраправі, а що можна назвати патріотом чи націоналістом.
А розрізняти треба. Шеховцов каже, організація «Патріот України», яка створила полк «Азов», прагне бачити Україну аж ніяк не демократією європейського зразка.
Это не случалось никогда в истории.
Ніколи раніше в історії України не було такого, щоб реальне антиліберальне, антидемократичне, неонацистське угруповання заволодівало такою кількістю зброї. Ця зброя може бути використана для дестабілізації України.
Про проблему треба говорити, щоб не допустити її загострення, каже Максим Еріставі.
Укрепление таких
Зміцнення цих угруповань веде до ще більшої нестабільності на вулицях України. Не секрет, що ультраправі угруповання все частіше використовуватимуться як наймані бойовики для корпоративних захоплень, для захоплень бізнесів, для розгону небажаних демонстрацій у провінціях. Це найбільша проблема. Якщо вони зможуть укріпитись у цій ніші, то позбавитись від них буде дуже складно. Це буде не лише іміджева проблема України, але й безпекова.
Дослідники та оглядачі погоджуються. Зараз крайньоправі в Україні в абсолютному маргінезі і на фронті, і у політиці. Але якщо мовчати, екстремісти посиляться, а ситуація ускладниться.
России.
Росії навіть не потрібні справжні фашисти, вони їх вигадають. Але українське суспільство має усвідомити, що ті справжні, які є в Україні, становлять проблему. Фашизм у жодній країні не був інструментом стабілізації чи демократичного розвитку. Це просто несумісні речі.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.